Щорічно в Україні реєструють сто десять тисяч випадків захворювання інсультом. І незважаючи на те, що це захворювання добре вивчене вченими-медиками, ця недуга, як і раніше, продовжує вражати населення. За даними фахівців Міністерства охорони здоров'я України, загальна кількість хворих гіпертонією в нашій державі становить дванадцять мільйонів осіб.
Відділ судинної неврології є одним з найважчих відділів Калуської центральної районної лікарні. Щодня практично в нашому відділі лікується біля двох десятків хворих з мозковими інсультами. Питання мозкових інсультів наскільки актуальне, тому що, от, наприклад, для України, що щорічно фіксується сто п'ятдесят тисяч інсультів. Половина цих хворих протягом першого року помирає, а ті, що вижили, це вісімдесят відсотків пацієнтів, які потребують тривалої комплексної реабілітації.
Інсульт часто називають судинною катастрофою. Ця хвороба розвивається несподівано, швидко і часто призводить до вкрай несприятливих наслідків, змушуючи близьких хворого шукати шляхи реальної ефективної допомоги. Не варто думати, що інсульт – прерогатива людей пенсійного віку. Ця недуга вражає і активних молодих людей, особливо тих, хто веде повноцінне життя, займається інтелектуальною працею.
Є тенденція до до омоложення хворих з, з, з мозковими інсультами. От, наприклад, раніше у нас практично хворі з тридцяти-сорокарічним віком, от це були спорадичні випадки, а зараз от, з двадцяти хворих практично п'ятеро пацієнтів це є хворі молодого, молодого віку.
Є багато факторів ризику виникнення інсульту, та основний – це підвищений артеріальний тиск.
Перше, це гіпертонічна хвороба, це є шістдесят відсотків всіх випадків, які поступають хворі з мозковими інсультами. Кожний третій калушанин, який в нас проживає, ходить з підвищеним тиском. Половина цих пацієнтів навіть декілька років не підозрюють, що вони мають тиск. Друга причина – це ішемічна хвороба серця, це пацієнти старшого віку. Миготливі аритмії – це практично кожний шостий пацієнт, який переніс мозковий інсульт, це є миготливі аритмії. Ріст цукрового діабету останні декілька років набирає великого оберту. Дуже важливе – це шкідливі звички, алкоголізм, наркоманія – це йде ріст, надмірна вага, ожиріння, малорухомий спосіб життя, стрес – це взагалі окрема тема. Минулого року є створена Асоціація боротьби з інсультом на рівні міністерства нашого, нашої країни, і була проведена за, така всеукраїнська акція, Виміряй свій тиск, скажи інсульту ні. І в великих містах вже ці акції почали діяти. Я думаю, що цього року це буде набирати більшого оберту. І тому я хочу почати з гіпертонічної хвороби. Хворі люди, які, може, і не підозрюють, що вони мають це, але якщо є в родині, наприклад, з родичів хтось переніс інсульт, вони мають це пам'ятати. Хоч раз в місяць, раз в декілька місяців вони мають свій тиск після тридцяти, а хтось навіть може і скорше вимірювати. Рекомендую всім калушанам, які, наприклад, <clears throat> відносяться до групи ризику, про ці фактори, які ми говорили, після сорока років контролювати рівень холестерину, густину крові, цукор вимірювати. Ці показники кожна людина вже в такому, ну, зобов'язані практично знати рівень тиску. Це все треба обов'язково контролювати хоча б раз в рік через лабораторію чи міської, чи районної поліклініки.
Звісно ж, присутність факторів ризику ще не означає гарантованої появи інсульту, проте у більшості випадків сприяє цій недузі. Тому для збереження здоров'я дуже важливо зменшити їхню кількість. Усунути окремі з них практично не можна, але все, що стосується корекції артеріального тиску, способу життя і відмови від шкідливих звичок, цілком можливо. Оскільки високий артеріальний тиск є основною причиною інсульту, потрібно постійно контролювати його перепади і вчасно вживати адекватних заходів.
Поширеність інсульту в Україні з року в рік набирає, ну, можна сказати, форми епідемії. От, наприклад, за минулий рік поширеність по Україні це двісті п'ятдесят випадків на сто тисяч населення. Якщо порівняти це з, з розвиненими країнами, це двадцять, ну, тридцять випадків максимум по країнах Європи на сто тисяч населення. Практично десять разів.
Світовий досвід останніх десятиліть показує, що завдяки лише самому контролю над артеріальним тиском вдалося знизити випадки інфаркту міокарда в людей, схильних до серцево-судинних захворювань на двадцять відсотків, а інсульту на п'ятдесят відсотків. Згідно зі статистикою, в Україні тільки шістдесят відсотків дорослого населення знають, що у них підвищений тиск, решта сорок відсотків не знають, тому що ніколи його навіть не вимірювали. А це в більшості випадків робить згубний вплив на здоров'я, а також викликає ускладнення у вигляді інсульту, несвоєчасне лікування артеріальної гіпертензії. Звідси випливає ще одна проблема – пізнє звернення пацієнтів за допомогою до медиків. Потрібно пам'ятати, інсульт – хвороба не домашня. Ефективно її лікувати можна тільки в умовах стаціонару, особливо в перші дні й тижні після виникнення. При перших же ознаках інсульту необхідно негайно викликати швидку допомогу.
При виявленні е, ознак інсульту це е, слабість в кінцівках, е, різке запаморочення, Втрата зору, втрата мови, асиметрія обличчя, різкий головний біль, який хворий трактує перший в житті по вираженості. При появі цих ознак негайно треба викликати швидку, швидку медичну допомогу і звертатися до медичного закладу, тому що лікування інсульту дуже складне і перші години найефективніше, якщо хворому надати адекватну допомогу.
Попередити легше, чим лікувати. Цей класичний вислів в особливості відноситься до інсульту. Попередження цього захворювання заключається у правильному режимі праці та відпочинку, раціональному харчуванні та врегулюванні сну, нормальному психологічному кліматі в сім'ї та на роботі, своєчасному лікуванні серцево-судинних захворювань, ішемічної хвороби серця та гіпертонічної хвороби.
Ну, профілактика – це є, по суті, інсульт – це є наслідок е, оцих всіх процесів. Якщо буде оці всі фактори е, адекватно під контролем, ясно, що інсультів буде менше. Харчування має, має бути правильне, здорове, принципи мають бути збережені здорового харчування, обмеження жирів, вуглеводів, збагачення їжі білком, вітамінами, овочами, фрукти. Це має бути обов'язково в раціоні щодня. От. Зменшувати загальну кількість калорій у раціоні до двох тисяч, ну максимум, ну, хто фізично працює, це до трьох.
Інсульт не має нічого спільного з тим, що люди називають долею, навіть у тих випадках, коли до нього є спадкова схильність. Як правило, ця важка хвороба пов'язана зі способом життя, а спосіб життя завжди можна змінити, якщо, звичайно, саме життя вам дороге.